Смарагдове небо – це хіт українського виконавця DREVO. Пісня стала однією із найпопулярніших у світовому пошуку через додаток SHAZAM. Зокрема, займає 10-ту сходинку у категорії рок- музика. Згідно з даними на сайті додатка, у світі наразі пісню українського виконавця шукали понад 113 тисяч разів. Українська пісня займає високі позиції на інших музичних платформах, зокрема YouTube Music та Apple Music. Хіт «Смарагдове небо» здобув популярність у світовому пошуку, вірогідно, після публікації Повітряних сил Збройних сил України відео палаючого російського винищувача Су-35, якого збив літак F-16 під керуванням українських пілотів. А підкріпили звитяжні кадри саме «Смарагдовим небом» від DREVO.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.